Якщо ти любиш прості, смачні і водночас ефектні закуски, цей рецепт точно стане твоїм фаворитом. Сьогодні готуємо рулетики з цукіні, з сиром і хрусткою скоринкою. Починаємо з цукіні. Нарізаю їх довгими тонкими слайсами. Чим тонші, тим легше буде згортати рулет. Далі панірування. Змішую панірувальні сухарі з тертим сиром. Перемішую добре. В окремій мисці оливкова олія, сіль, перець. Це буде наша основа для змащування. Занурюю туди дві смужки цукіні, вони мають увібрати аромат. Знімаю надлишки і одразу обох боків у паніровку. Хрумкий шар утворюється вже зараз. На дві смужки викладаю сир. Це може бути моцарела, сулугуні, інший твердий сир, все, що є у вас під рукою. Обережно згортаю в рулетик і так один за одним, поки не заповню форму. Викладаю всі рулетики у форму для запікання щільно. Зверху посипаю залишками паніровки, буде ще більше хрусту, і відправляю в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять хвилин. Вже за десять хвилин кухня наповнюється ароматом запеченого сиру і хрустких сухарів. А коли дістаєш, рулетики золотисті, Трішки розплавлені, такі, що хочеться їсти прямо з форми. Подавай гарячими, саме тоді вони найсмачніші. Можна зі сметанним соусом, томатною сальсою або просто так. Ця закуска зникає миттєво, ідеально для гостей, вечері або навіть як основна страва. Спробуй, і ти закохаєшся з першого шматочка.